Була і на другому Майдані. Я журналіст і поет. У мене є цикл віршів про Майдан.
За скільки вас купили? А за скільки вас купили?
Ребята, ребята, дайте мені сказати.
А за скільки вас? Що ви зробили?
Я маю цикл віршів про Майдан.
Що мій чоловік зараз в АТО, і він поміг, що їм воду привезли.
Я боліла ним.
І вони зараз в оточенні сидять.
Але коли Україна має бути такою,
Чого ви тут кричите? Він в АТО!
А ви чого сидите тут?
то така Україна нам не треба.
То я приїхала. А чого ви тут кричите? Ви чоловік?
Що ви поховали сюди?
А чого в АТО?
Да, мій чоловік в АТО.
Від чого?
Друзі,
Донбас, Донбас дурачили регіони.
Кого? І за... А що ви зробили? Що ви зробили?
у будь-якому разі має бути демократія.
Я не розумію, що
Ви
Після вас
ви,
Донбас будоражили
зараз самі її порушуєте.
що ви прийшли кидаєте?
регіони. Обікрали регіони.
Ви їдьте туди кидаєте.
Ви заважаєте працювати журналістам.
Ви знаєте, я вам хочу сказати наступне. Ви знаєте, за скільки нас купили?
Я сама з села людина приїхала.
Нас купили оцими гробами і життями смертей
А ви, ну ви що самі зробили?
Ну ми вас, ми вас зрозуміли.
наших хлопців. Діти залишались, залишились сиротами. Жінки залишились без батьків, без чоловіків. Батьки залишились без синів. Оцим нас купили смертями.
А ми при чому?
Причому, а при тому, що ця людина і їй подібні фальшують вибори. Чого лізти до Верховної Ради? Знову вбивати!
Ну то не голосуйте.
Знову вбивати!
Не голосуйте.
Не можна допускати взагалі до виборів таких людей. І ціною свого життя, ціною життів цих людей, які тут стоять, повірте. Це наше життя. Ми живемо на цій державі, на цих землях. І ви допустили сьогодні оце, що сьогодні відбувається в державі. Тому що ви фінансували антимайдани, ви фінансували Януковича. І сьогодні це відбувається.
А ви де були? Де ви були? Ви де були?
Ви знаєте, де Шостак був?
Ви де були?
Це для вас.
Що ти?